Нагадуємо, що у нас є такий чудовий автомобіль Ford Max 2013 року по зниженій ціні 8600. 1.6 дизель на механіки, 136 тисяч рідного пробігу. Омивачі, противотуманні фари, все працює, все гарно. По комплектації, що у нас? Повний електропакет, регулювання дзеркал, мультикермо у нас, гарна така приборка, бачите, 136 тисяч, рідний пробіг. Регулювання фар у нас автоматично можемо включити, виключити, круїз-контроль, противотуманні фари. Також підігрів двох передніх, ось вони так роликом вибрали собі 1, 2, 3, 4, як вам сильніше, як вам легше. Також шестиступочка, все бачите, все гарно в стані. Двохзонний клімат, передній підігрів, задній підігрів, обдуви, керування мультимедією. Можете підключити AUX. Два підстаканники, ручничок у нас, підлокітник сильніший, бачите, такий глибоченький. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Задній ряд сидінь у нас в гарному стані збережено. Також є ізофікси на кожному ремені безпеки. Ззаді в нас фордовський стиль, це Макс, задні парктронічки у нас все написано. В наявності в нас також буде полочка така, глибокий багажник, дуже такий, можна нагрузити багато чого. Також, як бачимо, там форкоп уже в подарунок, там підкріпили, потягнули прицеп або ще щось там. Так що, друзі, приїжджайте до нас в Автопоінт, Софійська 19, покажемо вам цей автомобіль, купите і будете гарно їздити і нічого не знати. Чекаємо вас.
Автопоінт. Придбай якісне авто.